Пауло Коельо – бразильський письменник, романи якого перекладено багатьма мовами світу. Визнання та любов в усьому світі письменнику приніс роман «Алхімік». Пауло Коельо про мрії та життя. Чому ж не у всіх справджуються бажання та мрії? Цьому заважають чотири перешкоди. Перша полягає в тому, що людині з раннього дитинства вселяють, що те, що вона в житті найбільше всього бажає, просто нездійсненно. З цією думкою вона виростає, і з кожним роком її душа дедалі більше обростає багатьма численними забобонами та страхами, переповнюється почуттям провини. Друга перешкода. Якщо ж людині все ж таки вистачає мужності витягти свою мрію з надр душі і не відмовитися від боротьби за її здійснення, її чекає наступне випробування – любов. Людина знає, чого саме хотіла би домогтися або випробувати в житті, але боїться, що якщо залишить усе і піде за своєю мрією, тим самим завдасть болю і страждань своїм близьким. Це означає, що людина не розуміє, що любов не перешкода, вона не заважає, а навпаки, допомагає йти вперед. І той, хто дійсно бажає людині добра, завжди буде готовий піти їй назустріч, намагатиметься зрозуміти та підтримати. Коли людина усвідомлює, що любов не завада, а підмога у дорозі, її очікує третя перешкода – страх невдач і поразок. Ви запитаєте, а чи так необхідні взагалі поразки? Потрібні вони чи ні, вони трапляються. Коли людина тільки починає боротися за свої мрії та бажання, вона через недосвідченість робить безліч помилок. Але в тому і сенс буття, щоб сім разів впасти і вісім піднятися на ноги. У такому разі, запитаєте ви, навіщо нам слідувати за своєю долею, якщо через це нам доведеться страждати сильніше, ніж усім іншим? Я відповім, потім, коли невдачі і поразки залишаться позаду, а врешті-решт вони неодмінно залишаться позаду, ми пізнаємо відчуття повного щастя і станемо більше довіряти собі. Четверта перешкода – страх перед здійсненням мрії усього життя.
Саме усвідомлення, що ось-ось відбудеться те, про що людина мріяла все життя, трапляється, наповнює її душу почуттям провини. Озираючись довкола, людина бачить, що багатьом так і не вдалося досягти бажаного. І тоді вона починає думати, що і вона також цього не варта. Людина забуває, скільки їй довелося пережити, перетерпіти, чим довелося пожертвувати в ім'я своєї мрії. З усіх чотирьох перешкод ця найпідступніша, оскільки вона ніби овіяна якоюсь аурою святості, такого собі зречення від радості звершення та плодів перемоги. І тільки коли людина усвідомлює, що гідна того, за що вона так пристрасно боролася, вона стає знаряддям у руках Господа, і їй відкривається сенс її перебування тут, на землі. Діти зрікаються мрії, щоб порадувати батьків. Батьки зрікаються самого життя, щоб порадувати дітей. Біль і страждання виправдовують те, що має приносити лише радість – любов. Ми твердимо, ніби наші мрії – це просто дитяча нісенітниця, яку неможливо втілити в життя. Або що мрії народилися лише тому, що на той час ми ще дуже мало знали про те, яке життя насправді. Ми вбиваємо свої мрії, бо боїмося вступити у правий бій. Перша ознака того, що ми почали вбивати мрію, це коли раптом виявляється, що нам не вистачає часу. Друга ознака того, що наша мрія гине, це набуття досвіду. Ми перестаємо сприймати життя як одну велику пригоду і починаємо думати, що з нашого боку буде мудро, справедливо та правильно не вимагати від життя надто багато. Коли ми намагаємося висунутися назовні за стіни нашого повсякденного існування, до нас доноситься запах пилу і поту. Ми бачимо спраглих поглядів воїнів, чуємо тріск копій, що ламаються, відчуваємо гіркоту поразки. Але ми не можемо зрозуміти радості, великої радості, що сповнює серця всіх тих, хто бореться, бо їм не важливі перемога чи поразка. Значення має лише те, що вони ведуть цей бій.
І нарешті третя ознака втраченої мрії – це умиротворення. Життя робиться схожим на вечір вихідного дня. Ми мало чого вимагаємо від життя, але й майже нічим не жертвуємо. Ми починаємо вважати себе дорослими, зрілими людьми, думаючи, що нарешті позбулися дитячих мрій та юнацьких фантазій і прагнемо лише, як кажуть, успіху в роботі та особистому житті. І нас дивує, коли наші однолітки раптом заявляють, що їм потрібно від життя ще чогось. Насправді, в глибині душі ми здогадуємося, все це відбувається з нами тому, що ми відмовилися боротися за мрію, відмовилися вступити у правий бій. Коли ми зрікаємося мрії і знаходимо умиротворення, то вступаємо в короткий період спокійного життя. Але потім убиті мрії починають розкладатися і тліти всередині нас, отруюючи усе наше існування. Ми стаємо жорстокими спочатку із близькими людьми, а потім із самими собою. Тоді й виникають у людей хвороби душевні та тілесні. Наша боягузливість призводить нас саме до того, чого ми намагалися уникнути, відмовляючись від боротьби, до розчарування та поразки. А потім одного чудового дня сморід гниючих мрій стає просто нестерпним, і ми починаємо задихатися і бажати смерті. Смерті, яка звільнить нас від нашої самовпевненості, від наших справ та від убивчого спокою недільних вечорів. Єдиний спосіб врятувати наші мрії – це виявити великодушність до себе. Найменша спроба самобичування повинна придушуватись миттєво та неухильно. Той, хто йде за своєю долею, знає і вміє все. Тільки одне робить здійснення мрії неможливим – це страх невдачі. Ми завжди знаємо, який шлях є найкращим, але йдемо за звичним. У будь-якій справі прийняти рішення – це лише початок. Коли людина на щось вирішується, зробивши вибір, вона ніби пірнає в стрімкий потік, який віднесе її туди, де вона і не думала опинитися. Є тільки один шлях осягнення – діяти.
Мудреці давно вже зрозуміли, що наш світ створений за образом та подобою раю. Саме існування цього світу – гарантія того, що існує інший, більш досконалий. Всевишній створив його для того, щоб люди крізь видиме прозрівали духовне і самі дивувалися чудесам своєї мудрості. І це я називаю дією. Щоб жити справжнім життям, необхідно наважуватися на ризик. Людина має обирати, а не приймати свою долю. Щоб жити повним життям, треба перебувати у постійному русі, і лише тоді один день буде не схожим на інший. Шлях, визначений своєю долею, так само важкий, як і будь-який інший, з тією різницею, що там і буде серце твоє. Нещасний той, хто боїться йти на ризик. Ймовірно, він не відає розчарувань і не страждає, на відміну від тих, хто мріє і прагне втілити мрію в дійсність. Але коли він обернеться, а обернеться він неодмінно, бо це властиво кожному з нас, то почує, як каже йому серце, що зробив ти з тими чудесами, якими Бог так щедро засіяв твої дні, дозвілля твоє і працю? Як використав ти таланти, які довірив тобі твій наставник? Закопав глибше, бо боявся втратити? Що ж, відтепер надбанням твоїм буде лише впевненість у тому, що своє життя ти промотав і розтратив, розточив і розсіяв. Потрібно ризикувати. Чудо життя можна осягнути повною мірою лише тоді, коли ми будемо готові до того, що станеться щось несподіване. Щодня Бог нам посилає разом із сонцем можливість змінити все те, що робить нас нещасними. І щодня ми намагаємося вдавати, ніби не помічаємо цієї можливості, ніби її не існує зовсім, ніби сьогодні у всьому подібно вчора і не відрізняється від завтра. Але той, хто придивиться до свого дня уважно, знайде цю чарівну мить. Дійсно, іноді щастя сходить до нас як благодать, але набагато частіше це перемога та подолання. Кожен день, кожна година нашого життя – це момент славної битви.
Поступово ми навчимося радісно сприймати та насолоджуватися кожною миттю життя. Живу я не в минулому і не в майбутньому, а зараз. І тільки справжня хвилина мене цікавить. Якби ти завжди міг залишатися в сьогоденні, то був би найщасливішим зі смертних. Життя було б тоді вічним і нескінченним святом, бо в ньому не було б нічого, крім цього моменту. Саме в ньому, в теперішньому, є увесь секрет. Приділиш йому належну увагу, зможеш покращити його, а покращиш нинішнє своє становище, зробиш сприятливим і майбутнє. Не турбуйся про майбутнє, живи теперішнім, і нехай кожен твій день проходить так, як заповідано законом. Вір, що Всевишній дбає про своїх дітей. Кожен день несе у собі частинку вічності. Страх скоєння помилки є дверима, які замикають нас у стан посередності. Якщо ми подолаємо цей страх, то зробимо важливий крок до нашої свободи. Страх страждання гірший від самого страждання, і жодне серце не страждає, коли вирушає на пошуки своїх мрій, бо кожна мить цих пошуків – це зустріч із Богом та з вічністю. Прожити життя і домогтися втілення своєї долі означає пройти цілу низку етапів, сенс яких нерідко недоступний нашому розумінню. Все має ціну, але ціна завжди відносна. Коли ми прямуємо за нашими мріями, ми можемо справити на інших враження, що ми нещасливі та невдачливі. Але байдуже, що думають інші, важлива радість у серці. Коли ми чогось хочемо, ми робимо вибір та платимо ціну. Щоб іти за мрією, треба платити ціну. Можливо, для цього нам необхідно відмовитися від старих звичок. Також це може створити нам проблеми і принести розчарування. Якщо справи не йдуть добре, є лише два пояснення. Або перевіряється ваша наполегливість, або вам потрібно змінити напрямок. Щоб виявити, яке з цих пояснень правильне, тим більше, що вони протилежні, використовуйте тишу та молитву. Поступово речі стануть дивовижно чистими, і вам потрібно лише дочекатись, поки у вас не буде достатньо сили, щоб вибрати.
Все завжди закінчується добре. Якщо події не йдуть добре, це тому, що ви ще не дійшли до кінця. Якщо тебе гнітить колишнє життя, скоріше забудь про нього, придумай нову історію свого життя і повір у неї. Згадуй лише про свої перемоги, і це допоможе тобі досягти бажаного. Найглибші зміни і в людській душі, і в житті суспільства відбуваються в дуже стислі терміни. Тієї миті, коли ми найменше цього очікуємо, життя кидає нам виклик, щоб перевірити нашу мужність і наше прагнення змін, і не дозволяє вдати, ніби нічого не відбувається, або відговоритися тим, що ми ще не готові. На виклик треба відповісти негайно. Одні події відбуваються у нашому житті для того, щоб повернути нас на справжній шлях долі. Інші потрібні для того, щоб ми застосували у житті свої знання, а деякі події послані навчити нас. Коли людина йде дорогою своєї долі, їй неодноразово доводиться змінювати напрямок. Іноді зовнішні обставини виявляються сильнішими, і людині доводиться поступатися. Все це частина уроку. Все станеться так, як написано Богом. У нашому житті трапляються біди, ми не можемо їх запобігти. Але вони трапляються з якоїсь причини. З якої ж причини? Це питання, на яке ми не можемо відповісти ні до, ні під час негараздів. Тільки подолавши їх, ми розуміємо, навіщо вони були потрібні. Існують поразки, і ніхто на світі від них не застрахований. Більш того, ніхто їх не уникне. А тому краще воювати за здійснення своєї мрії і у цій війні програти лише кілька битв, ніж бути розгромленим і навіть не знати, за що ж ти бився. У житті бувають часи, коли Бог вимагає від нас послуху. Але іноді Він закликає нас до боротьби, щоб випробувати нашу волю. Таким чином Він дає нам відчути свою любов. Замість того, щоб проклинати місце, де ти впав, ти маєш спробувати виявити те, що взагалі змусило тебе впасти. Від нещастя нікуди не втекти. Ми можемо знайти причину, звинувачувати інших людей, уявити, яким би було наше життя, якби не сталося лиха. Але це не має значення, нещастя вже сталося. З цієї хвилини ми повинні забути страх, який воно викликало, і почати відродження.
Двом смертям не бувати, чи не все одно, завтра це станеться, чи якогось іншого дня. Будь-який день підходить для того, щоб бути прожитим чи стати останнім. Померти, прямуючи своєю долею, набагато краще, ніж прийняти смерть як тисячі людей, які навіть не підозрюють про існування істинного шляху. Зі смертю нічого не змінюється. На місце тих, хто вибув зі строю, ставали інші, і життя тривало. Усвідомлення смерті дає нам сили жити далі. У більшості примітивних цивілізацій існує звичай ховати своїх мертвих у позі зародка. Він знову народиться в іншому житті, і ми повинні покласти його в те саме положення, в якому він прийшов у цей світ, кажуть вони. Для цих цивілізацій смерть була тільки ще одним кроком сходами Всесвіту. Поступово світ втратив своє тихе прийняття смерті. Але неважливо, що ми думаємо, або що робимо, або у що ми віримо. Кожен з нас одного разу помре. Краще робити так, як робили старі індіанці племені Якві, ставитись до смерті як до консультанта. Завжди запитуйте, що я маю зробити до того, як помру. Людина – істота тендітна, а тому завжди намагається приховати від себе велику незаперечність смерті. Людині навіть не спадає на думку, що саме смерть спонукає її створювати все найкраще, що є в житті. Людина не розуміє, що, усвідомивши неминучість смерті, зможе пройти у щоденних своїх завоюваннях далі. Бо якщо смерть неминуча, то й втрачати людині нічого.